Засуджені росіянки на фронті – це не нове повідомлення про росіянок на фронті, про засуджених, ув'язнених говорили і в двадцять другому, і в двадцять третьому роках. Заявляли про масове, масову залученість російських жінок до, власне, бойових позицій. Проте зараз, от вкотре про це заявив військовий двадцять четвертого окремого штурмового батальйону «Айдар» Станіслав Бунятов. Він застеріг українських оборонців, закликав бути надзвичайно обережними.
В напрямку Яснобродівки наші позиції штурмувало відділення зеків-жінок. Були знищені. Прошу бути обережними, якщо вони вже на фронті, то майже сто відсотків можуть бути і в тилу. Коситимуть під зачухану фронтову жінку, яка зайде вночі у двір і відправить вас у вічний сон.
Ну і це те, про що я вже говорила. От, власне, залученість російських засуджених жінок на фронті. Почали говорити про це на Росії, на самій ще наприкінці двадцять другого року. Перших ув'язнених помітили на фронті в січні двадцять третього, а влітку минулого року це вже явище таке, яке набуло масового характеру. І нині відомо про великі групи знешкоджених російських засуджених жінок. При цьому також є інформація, що е, жінки частіше просяться на фронт, ніж чоловіки. А от причина в тому, що вони більше вірять російській пропаганді, і також цьому, власне, сприяють і адміністрації в'язниць, де перебувають ув'язнені. Вони створюють настільки нестерпні умови перебування, аби засуджені самі просилися на фронт. Ну, а тим часом поговоримо про Білгородщину. Я нагадаю, що не так давно Білгород був визнаний найбезпечнішим місцем на Росії. Це конкурс, в якому перемогло місто, і е, конкурс, який не так давно проходив на Росії. От тим часом в Білгороді цивільні почали нарікати. Ні, нарікають вони не на війну, а на те, що їх змушують самостійно гасити пожежу.
Сегодня тридцатое июня. Нам раздали огнетушители бабе Шуре, восемьдесят четвёртый год. Она будет лазить по крыше и бегать по соседям, тушить дома.
Рішення роздати людям вогнегасники, аби ті особисто займалися гасінням пожеж, таке ухвалив губернатор Білгородщини. Е, Про рішення він повідомив напередодні, і таким чином він заявив, що є змога убезпечити рятувальників, котрі при виїзді на місце можуть потрапити під обстріл.